Президент Фінляндії Александр Стубб прибув до Києва з візитом. З Володимиром Зеленським говорили про посилення санкційного тиску на Росію, спільне виробництво зброї, зміцнення ППО, підтримку України на шляху до вступу в Євросоюз. Обговорили також нещодавнє порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. Александр Стубб зауважив, що Фінляндії добре відома агресивна поведінка Кремля ще з часів СРСР, і кожен фін зараз розуміє те, що відчувають українці. А Зеленський своєю чергою подякував за підтримку.
Фінляндія надає Україні відчутну оборонну, гуманітарну, політичну підтримку. Також Фінляндія разом з іншими європейськими країнами активний учасник коаліції охочих і буде одним із гарантів безпеки для України.
Санкції спрацьовують, санкції діють, російська економіка в дуже поганому стані, інфляція і відсоткові ставки понад 20%. Росія рухається до рецесії. Це означає, що воєнна економіка забуксувала.
Російські терористи завдали подвійного удару по школі у Краматорську. Після масованої атаки дронами гасити пожежу в навчальному закладі приїхали рятувальники та поліція. І вже коли тривала ліквідація наслідків, ворог завдав повторного удару. Надзвичайникам вдалося сховатися від обстрілу. Пошкоджень зазнала тільки техніка. Займання пізніше вдалося повністю ліквідувати. Загалом у Краматорську через ворожі атаки поранені щонайменше шестеро жителів. А по всій Донеччині за добу двоє загиблих та 10 поранених. Серед них, зокрема, двоє дітей. Окупанти обстріляли регіон понад 2200 разів, повідомили в поліції. У Сумах росіяни зруйнували навчальний заклад. Після ворожого удару там спалахнула масштабна пожежа. Вибуховою хвилею пошкодила й багатоквартирні будинки поруч. Під час нічної атаки постраждала також найстаріша кам'яна споруда міста – Свято-Воскресенський кафедральний собор ПЦУ. Окупанти гатили по регіону кабами, дронами та артилерією. У Великописарівській громаді FPV-дрон атакував мотоцикл з 16-річним хлопцем. Його госпіталізували у вкрай тяжкому стані, повідомили в Сумській ОВА. Опівдні російські війська обстріляли з артилерії освітній заклад у центральній частині Херсона. Вибухову травму та уламкове поранення ноги дістав 61-річний охоронець. Його доставили до лікарні у середньому стані тяжкості. За добу росіяни атакували більше 30 населених пунктів Херсонщини. Поранені п'ятеро мирних жителів. У Куп'янському районі Харківщини через російську атаку загинув 15-річний хлопець. Медикам не вдалося врятувати його життя. Ще п'ятеро цивільних отримали поранення після влучання FPV-дрона в автомобіль. По регіону росіяни били керованими авіабомбами, РСЗВ та безпілотниками. Пошкоджені будинки, машини, сільгосптехніка, повідомив голова Харківської ОВА. На Запоріжжі у лікарні помер 68-річний чоловік, поранений напередодні FPV-дроном у селі Приморське. Загалом за минулу добу окупанти обстріляли регіон понад 500 разів. Пошкоджені щонайменше 15 приватних будинків, господарські споруди, квартири в багатоповерхівці обласного центру, повідомили в поліції.
На Дніпропетровщині поранена 28-річна жінка. Росіяни били по Нікопольському району артилерією та FPV-дронами. Пошкоджені інфраструктура, сонячні панелі, кав'ярня, приватні будинки, господарські споруди, газогін, повідомив голова місцевої ОВА. Польща обмежила польоти вздовж кордонів з Україною та Білоруссю до 9 грудня після порушення повітряного простору російськими дронами. Слідом за нею таке ж рішення ухвалила Латвія. Заборона стосується цивільної авіації та БПЛА, виняток лише для військових і надзвичайних ситуацій. Велика Британія вироблятиме українські дрони-перехоплювачі для боротьби з російськими атаками. Відповідну угоду підписали з міністром оборони Джоном Гілі, повідомив очільник оборонного відомства України Денис Шмигаль. Для початку планується виготовлення першої тисячі дронів. Усі вони будуть доставлені в Україну. Спецпризначенці ГУР атакували корабель Чорноморського флоту Росії в акваторії поблизу Новоросійська. Судно введене в експлуатацію у 2015 році. Його вартість близько 60 мільйонів доларів. РФ має всього 4 такі кораблі. Український дрон знищив апаратуру радіоелектронної розвідки. Корабель виведений з ладу та потребує дороговартісного ремонту. 400 мільйонів доларів на допомогу Україні заклали в оборонний бюджет Сполучених Штатів на 2026 рік. Палата представників США ухвалила документ попри спротив частини республіканців. Тепер законопроєкт очікує на розгляд Сенату. У США застрелили відомого консервативного активіста та соратника Дональда Трампа Чарлі Кірка. Замах стався під час його виступу у кампусі університету долини Юти. Нападник стріляв із сусідньої будівлі на відстані близько 180 метрів. Куля влучила Кірку у шию, врятувати його життя медикам не вдалося. Поліція спершу затримала ймовірного стрільця, а згодом підозрюваного відпустили. 31-річний праворадикальний активіст не підтримував військову допомогу Україні та критикував українську владу. Другий етап спецоперації «Джентельмени». Нацполіція здійснила понад 150 обшуків у 23 регіонах, вилучили 740 кг канабісу, 15 кг психотропної речовини альфа-ПВП, понад 15 тисяч кущів коноплі та маку, а також зброю і обладнання для вирощування. Завдяки діям правоохоронців на чорний ринок не потрапило 3 тонни 700 кілограмів наркотиків. Про підозру повідомили 38 учасникам угруповання. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У столиці відкрили перший в Україні повністю інклюзивний спортивний комплекс «Локо Чоколівка». Простір стане центром постреабілітації для військових, ветеранів і людей з інвалідністю. На території є майданчики для футболу, баскетболу, волейболу та тенісу, зали для фітнесу і єдиноборств, тренажерні та реабілітаційні зони. Усі простори безбар'єрні. На відкриття завітав Говард Баффет, який підтримав проєкт реконструкції та профінансував його. Він поспілкувався з ветеранами, зіграв у петанк і піклбол, вийшов на футбольне поле та посадив символічне дерево.